Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я на невеличкій діляночці, там, де посаджений фундук. І показую, що за три роки відбулося з моїм садочком, бо давно не знімав відео про дану культуру. Значить, дивіться. От у нас є один кущик маленький. Я його садив однорічний позапрошлом году. Тут не виросла, то пересадив, нове посадив. В такому стані. Далі, оце от кущ сорт северний. Я його брав двохрічним, оце йому чотири роки. Він цвіте, буду розчищати його, щось на, на розвод. Єдине, хороший сорт, в принципі, не требовательний, але є одне но. Горішки в ньому такі, як ліщина, тобто не крупні, але є. От. Далі ось у нас є даний куст. Цьому три роки кущу. Який сорт, не помню, але це все іде українська селекція. От. Ну, це, мабуть, доходний сорт. Його трошки он зайці підгризають. Ну, взагалі зайцями і козами дикими це проблема. Якщо оці більш-менш, он є такі кущі, от, що от понадгризано, от бачите, ось з'їла, ось кінцівки з'їла. Оце от зараз я буду секатором обрізати це все діло, щоб далі слюна не попадала, далі не заражала кущ, вони тоді хіреють і пропадають. От, отак само от оцей кущ, він є, найбільше постраждав ось кущ. Він трошки такий був чахлий, але потім пішов хорошо, ну опять он пооб'їдало ці верхні. І на основі оцих кущів, от, оце от непоганий сорт, не пам'ятаю що, нижче в описанні напишу, що це за сорт. Чим він прикольний, йому теж чотири роки, але, але в ньому горішки такі крупні, хороші, як жолуді, не продолговаті, вони менш продолговаті, але крупні і дуже смачні. Я пробував їх, солоденькі, вообще то, що треба. От. Далі оцей я його пересаджував. Оцей кущ, на ньому плодів не було, але в этом году вже должно бути. Трошки треба прорядити. Що я отак загущене пооставляв, це все дело, не обрізав. Так само оце кущ. Щоб зробити отводки. Чого я так решив? По-перше, от там от я європейську селекцію садив. І щоб ви сказали, у мене за два роки ця європейська селекція Караманівський, Барселонський, Каталонський, Е, Далі там італіянський сорт, е, не пам'ятаю вже, як він, як він називається, але досить популярний. От, теж це все було. Один год вони щось підростали, розвивались і потім з якоїсь причини пропали. Хоча трошки і підкормлював їх, якби, і наче дивився, і щоб не було таке загущено, і щоб не заростало бур'яном. Все одно вони у мене тут не вижили. Ну, в силу того, що я ще так сліжу в спартанських умовах, тобто мені важливо, щоб було менше зусиль і був більший результат. І, відповідно, все, що ми маємо, українська селекція в цих умовах вижила, розвивається, росте, несмотря на те, що зайці гризуть, кози гризуть. Ухода практично ніякого немає, я вон навіть обрезку ніяку не роблю. От, вижили, розвиваються, ростуть. Основні сорта. Деякі чахлі, я ще подивлюсь по історії, що це за кущі такі чахленькі, що, що за сорт. От, бо я їх брав по два штуки. І відповідно, відповідно вам це в описанні напишу. От теж кущик. Ну тут це, видать, європейський сорт якийсь, що остався. Я його тут не підсаджував, він тут оце за три роки отак от виріс, такий невеличкий. Ну і за того, що видать, що тінь тут йому попадає, він такий полутіні. У нього тільки коли схід сонця попадає на нього світ, і вже ближче к заходу попадає світ. То його бажано взагалі или пересадити, але пересаджувати я не буду, я оці хащі трохи розберу. І я думаю, що світа йому вже буде достатньо. Тут я навколо нього ще посіяно у мене як сидерат білий клевер. От він уже просипається активно серед цього. Він от, я його потихоньку розсіюю, отсюда беру семена, розкидаю, воно отут от починає островками розростатися. В результаті у мене оце все буде в клевері. От. Ну, от як би так. От. Може, я не такий садовод, щось у мене много чого не виходить, але, але за три роки я бачу результат, що українська селекція все-таки більш витривала, більш живуча, і з неї щось можна сообразити, що зробити. Ті, що чахлі і дохлі, на розвод не йдуть, ті, що сильні, хороші, то йдуть на розвод.
І відповідно я їх буду розсаджувати тут на всій території. Зараз поки у мене тут гречка, фацелія, бо у мене пасіка ще є. Воно поки що так держиться, щоб, щоб не гуляла земля, не пустувала, а щось, щось давало. От, як би так, буду робити отводки, зніму відео, як це я роблю, як воно приживається чи не приживається. Ну, і відповідно, може, щось інтересне підкажете. В цьому відео можете щось підказати, інтересні сорта, вже української селекції. Європу я вже не хочу, бо трошки не підходить вона до мого клімата і до мого підходу лінивого. Можна паритися, можна влажувати ресурси, время, труд. Ну, я считаю так, если воно без труда не дає ніякого результату, то і пропадає, то смысла його немає. Якщо воно дає хоч якийсь мінімальний результат, то над ним уже стоїть попаритися, зробити, поухажувати, щоб воно дало ще кращий результат. Ну, це моя думка. Сподіваюся, що часть людей до моєї думки прихильні і будуть і інші думки, що навпаки так не можна робити. Я прислухаюсь до любих думок. Ну, поки що, поки що так. Сподіваюсь, відео було для деяких полезно. Слідкуйте за новинами, далі буде.